Ми маємо двох дідів. Ну, як кожна людина має двох дідів. Один з боку мами, другий з боку тата. Але у нас особливість полягає в тому, що один з наших дідів воював в Червоній армії, а другий сидів в таборах як ворог народу. 58 стаття, 8 років. От. І якось так от в радянському нашому дитинстві один дід був герой, а другий, так, м'яко кажучи, не формат. Да? А сьогодні все рівно навпаки. Тепер у нас другий дід герой, а червоноармієць, м'яко кажучи, не формат. Так? Але ми ж не можемо міняти своє ставлення до дідів залежно від політичної ситуації.
Задум у нас був такий. <clears throat> Оскільки ми не розрізняємо своїх дідів на хорошу і погану, ми вирішили взагалі не розрізняти. І взяти одну людину і спробувати провести його трьома шляхами на Другій світовій війні. Щоб він у нас повоював в Червоній армії, щоб він побув в партизанах українських в УПА і в німецькій армії. Більше 200 тисяч українців насправді служило в німецькій армії. І сьогодні їх нащадків, давайте порахуємо, і далеких родичів, це мільйони насправді. Просто їм не говорять, що їхні діди служили в німецькій армії. <clears throat> Але ви знаєте, тут ми зрозуміли, коли стали вже працювати над цим задумом всерйоз, зрозуміли, що нічого у нас не вийде. Надто маленький термін, і без фантастики тут не обійтися, а ми хотіли написати реальний роман, такий, щоб повірили читачі.
Як провести одну людину через три ці армії? Спосіб нам підказав реальний ветеран війни Петро Галицький з Київщини, зараз він уже, на жаль, покійний, а коли був живий, ми з ним зустрічалися, він нам розказав свою історію. Йому було 16 років, 41 рік, він сам з Київщини, їх мобілізували копати окопи. Ну що значить мобілізували? На вулиці схопили в машину, зуби лопату і копай. І от вони копають окопи, прибігає офіцер, кричить: ховайтеся, німці прорвались, всі тікайте, всі по домах. І вони всі тікають, а один хлопець із його ж бригади сів і плаче, нікуди не біжить. Цей Петро побачив, до нього підійшов, каже, в чому справа. А він каже, тобі добре, ти тутешній, а я, по-перше, з Одеси, а по-друге, я єврей. І що німці роблять з євреями, ти знаєш. Отже, мені капець прийшов, і я, а куди діватися? І тут цьому Петрові, 16-річному хлопцю, стало жалко цього свого колегу. Він дістає з кишені свої документи, віддає йому і каже: на, будеш українцем, будеш Петром Галицьким, іди в свою Одесу. Той питає, як ти? Каже, а що я? Мене в селі кожна собака знає, всі підтвердять, що я той, за кого себе видаю. Той подякував і пішов в Одесу. Так в світі стало два Петра Галицьких. Один в Одесі, другий на Київщині.
Тому історична зав'язка така, 39-й рік, містечко Бережани на Галичині. І в вересні зустрічаються там троє молодих людей. Один син офіцера армії УНР, яка була інтернована, знаєте, на територію Речі Посполитої в 20-му році, ну там і відповідно розформована. Другий місцевий селянин, а третій прийшов разом з радянськими військами, з визволителями прийшов, він комсомолець з Полтавщини, прийшов встановлювати радянську владу, комсомол, ячейку і, значить, Цих, освобождати, звільняти Галичину з-під гньота польського і насаджувати там радянську владу. Три ровесники, три молоді людини. І першим в жорна війни трапляє син офіцера армії УНР. Його заарештовує НКВД, засилає в Казахстан. І в 41-му році він по мобілізації йде воювати в Червону армію. Другим уже в 41-му році, коли прийшли німці, трапляє в м'ясокрутку комсомолець. Його заарештовують німці за відмову від мобілізації, ухилення. Він іде штрафником в німецьку армію і потім трапляє в дивізію «Галичина» в 43-му році, коли вона організувалася. Але є одна особливість. Обидва вони трапляють в цій ситуації з документами і під іменем третього. Його кличуть Степан Шагута, він місцевий селянин, і він бачить, що це навколо нього ці от силові лінії закрутилися, і для того, щоб не трапити теж в якусь історію, просто тікає до лісу. Ну і в лісі вже трапляє в лави українських партизанів, які стали в 43-му році Українською повстанською армією. Таким чином, троє людей під одним іменем Степан Шагута трапляють по три сторони фронту в Другій світовій.
Ну, роман, бачите, вийшов товстий, серйозний, бо тут і про війну. І я не знаю, чи знаєте ви, як відрізнити серйозний роман від такого, знаєте, одноденного чтива, як зразу от в руки взяти і зрозуміти, що це серйозний роман. Не знаєте? Тоді розказуйте.
Закладка. У серйозного роману обов'язково є закладка. Тому що його не прочитаєш за один присіст.
Але ми досвідчені письменники, і ми чудово знаємо, що якщо ми напишемо такий товстий роман про Другу світову війну, то ми втратимо дві категорії читачів. По-перше, нас не буде читати більшість молоді, бо молодь не дуже любить товсті романи. По-друге, нас не буде читати більшість жінок, бо жінки не дуже люблять товсті романи про війну. Так? Як люди з досвідом, ми знаємо, що для жінок найкраще писати на дві теми. Або про кохання, або про любов. Так? І тому ми вирішили, що тут теж повинна бути любовна лінія, тобто про війну тут уже є, тепер ж треба про мір. Головною героїнею є жінка, наша з вами сучасниця. Дії починаються в 2010 році. Ця жінка родом наша землячка з Очакова Миколаївської області, з нашого рідного міста, вступила в Києві на юридичний, закінчила, народила доньку, виховує сама без чоловіка. Ну і Київ таке досить жорстке місто, там треба цілий день працювати, знаєте, як на велосипеді, поки крутиш педалі, то їдеш, тільки припинив крутити педалі і додому в Очаків коровам хвости крутить. Так? Ну і от вона крутить педалі, там, працює, на себе вже плюнула. І тут, як в хороших жіночих романах, трапляється диво. Вона їде нашими чудовими дорогами, розбиває колесо, стоїть при дорозі, чекає на допомогу, зупиняється Volkswagen допомогти, і з Volkswagen виходить він.
Да, ну не принц, але капітан. Моряк, да, червоні вітрила, там, білий, замість білого коня білий Volkswagen, все в жанрі. Ну і у них виникає симпатія, потім кохання, і все у них добре. А він старший за неї, але не критично, тобто цілком іще в діло годящий, так, моряк, людина самостійна, крім того, самотній, що дуже важливо. У них виникає почуття і роман, такий любовний роман, але її бентежить один факт. Справа в тому, що його кличуть Степан Шагута. А вона знає, що саме під цим іменем колись її діда забрали НКВД, він попав в табори, потім пішов в Червону армію і пропав на війні безвісти. І вона цього Степана питає. Каже, от Степан Шагута не таке вже прямо розповсюджене ім'я, так? Звідки ти, звідки що? Він каже, це у мене батько Степан Шагута, мене на нього назвали, я теж Степан Шагута. А звідки ти родом? З Сибіру. А звідки українську знаєш, так батько ж українець навчив. А що робив в Сибіру українець? Ну, вийшов з таборів, там і залишився. Ага, а що, за що сидів? Ха, хто ж дітям говорить, за що сидів? Дітям такого не говорять. І виникає пікантна ситуація, що той старший Степан Шагута запросто міг бути її дідом, який потрапив в полон, потім в табори відсидів, в Сибіру вийшов там 50-ті роки, що там уже, кого шукати, там залишився, а тоді цей Степан її рідний дядько. А це вже не жарти. Тут уже треба розбиратися. Таким чином, наші герої починають своє розслідування, власне, історичне, з метою простою з'ясувати, котрий з цих трьох Степанів був його батьком.
Ну, бачите, які письменники насправді не люди, да? От взяти героя нормального, який живе сучасним життям, та чихати йому на це минуле, на цю Другу світову, життя нове, яка різниця?
Яка різниця, да?
І примусить таки розбиратися у власному родоводі. Але нам цього здалося мало, і тому початок, як ви вже чули, 2010 рік. А 2010 рік, як пам'ятаєте, нам приніс таке диво, як президент Янукович Віктор Федорович. Пам'ятаєте? Це от якраз навесні розвалився пам'ятник в Києві, оцей, що троє в лодці, і сестра їхня Либідь. Так, закрилися двері, вінком його, пам'ятаєте, що пришибло, так? <clears throat> Ну, стільки знаків, нормальна людина вже пішла в монастир, якщо чесно, так? Ні, цей не пішов. І от тоді ж, в травні, почалася, в того 10-го року, почалося перше загострення оцього побідобєсія, колорадської хвороби. Тобто всі почали обматуватися колорадськими стрічками, а головне розбиратися. Твій дід поганий, бо мій дід хороший, твій дід не в ту сторону стріляв, не за того воював, бійки були, і почали нагнітати, накручувати, і врешті вже до війни дійшло. Але тоді іще тільки-тільки закручували ці лещата, і ідея у нас роману була така.
Залишити героїв і читачів в кінці з правдою про війну і з Януковичем. От вам одну руку правду, другу Янукович, і сидіть розбирайтеся, робіть висновки. Але такий товстий роман писати не швидко. І поки ми писали, Янукович десь дівся. Перепрошую. От, довелося нам майже вже написаний роман переписувати всерйоз, тому що інший фінал, <clears throat> це інша структура романа. Фінал вийшов, на наш погляд, кращий. Ну, він не хеппі-енд, тому що Майдан — це далеко не хеппі-енд, але все одно згодіться, що це краще, ніж Янукович. Так? Ні, от. Тому <clears throat> вийшла така у нас конструкція під час написання роману.